Хочу розказати вам одну історію зі школи. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році я народилася. І, звісно, у вісім років я пішла до школи і добре вчилася. А, хочу вам сказати, завжди встрявала в різні історії, завжди йшла проти, проти. Це було важко, но йшла. І хочу вам розказати. У нас в класі вчився хлопчик Володимир. Він був з багатодітної родини. І тоді, в той час, ми ходили з суботи включно. У нас було тільки неділя вихідний. Субота завжди вчилися. І він був з родини суботників, як тоді казали. І я пам'ятаю, як тільки починався понеділок, кожен понеділок, кожен вчитель, який заходив в клас, його, ну скажу так грубо, чмирив. Хто міг, той чмирив. І директор, і кожен вчитель. І він це кожен раз все вислуховував. І до дошки визивали, і на лінійку, і не тільки його, а хлопчиків, я пам'ятаю, що у нього були брати. Щось дівчаток я не пам'ятаю. Ось. І так я провчилася до дев'ятого класу, що було далі, я не пам'ятаю. Школу вони закінчили, вчилися досить непогано, але вам скажу, е, вони завжди йшли проти системи, вся ця родина. І тепер у зрілому віці вони стали давно-давно успішними, заможними, всі чогось добилися. Кожен член тієї родини, кожен брат, вони, мені навіть приходилося з ними по житті стикатися, вони всі стали успішними. От дайте мені запитання, чому люди пішли проти системи? Чому вони стали успішними? Їм не було стидно, що їх кожного понеділка чмирили все їхнє життя, але вони мали ціль і кудись рухалися. Мені цікаво, так само я розкажу про свою дитину. Моя дитина вчилася останні роки онлайн, і зараз їй тільки буде вісімнадцять років, вона вже викладає, здобуває другу освіту, другий курс університету, другий університет. І теж ми вчилися в школі онлайн. Щось тут не так. Чому так відбувається? Чому ти завжди якийсь не такий? Коли ти йдеш проти системи, ти чогось добиваєшся. Мої хороші, щось тут не так. Дайте відповідь. Мені цікаво буде послухати вашу думку.